Друзі, вже зовсім скоро, менше двох тижнів до лістингу хамстера. До речі, зовсім скоро будуть події по Кетізену, також обов'язково все інформуватиму в телеграм-каналі, тому якщо ви ще не тут, то долучайтеся. І зараз ми з вами зайдемо в хамстер, максимально все розберемося, що повинно бути до лістингу, тому що вже часу залишилося зовсім мало, а є над чим працювати. Так, по-перше, давайте зробимо Daily Clicker. Це дуже просто робиться, я щодня викладаю в телеграмі. Сьогодні у нас короткий-короткий, довгий, короткий, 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 довгий, довгий, короткий, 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 довгий, короткий, короткий. Бачите, якраз таке слово inspire, надихати, тому що вже зовсім скоро лістинг. Я думаю, вони будуть різні символічні слова давати останнім часом. Ось. І давайте одразу подивимося, що у нас тринадцять днів залишилося. Офіційно сам хамстер про це каже. І ось у нас є всі параметри, які ми маємо обов'язково виконати. Тоді у нас буде з вами можливість отримати монети. Прокачуємо максимально свій дохід на годину. Бачите, в мене сім з хвостиком мільйонів. Запрошуємо рефералів. Нагадую вам, що мій знайомий рефералс-менеджер, посилання на нього також є в описі. За промокодом Сергій буде знижка. Він вам зробить рефералів, щоб можна було ці всі карточки відкривати, прокачувати і, відповідно, мати максимальний дохід на годину. Ще раз, не розраховуйте, що тут будуть там тисячі доларів, навіть сотні доларів навряд чи будуть, якщо у вас не прокачаний аккаунт. Звісно, якщо у вас багато рефералів, якщо ви активно грали всі п'ять місяців, як ми з вами ось в каналі, то ви можете і там сто доларів, можливо, вийде заробити. Точно не можемо знати. Але в будь-якому разі, скоро Catizen, потім Hamster, потім ще купа ігор. Я недавно вам знімав огляд на топ п'ять найперспективніших, які явно скоро роздадуть. І також показую ще раз, що тут закріплено в телеграм-каналі вже десь сорок ігор. Ви можете в усі зайти. В більшості треба просто зареєструватися, вже одразу отримуєте монети бонусні і там максимум раз на день заходити, отримати винагороду. Все. Нічого складного немає. Де ігри різні комбо, різні анонси, я це все кидаю ось в телеграмі, загадки дня різні там і так далі. І також, звісно, різні можливості по біржах, різні нові ігри. Все це тут анонсую. Тому не зволікаємо, граємо, поки є можливість. Зовсім небагато часу залишилося. Я думаю, ця осінь буде дуже насичена на криптоподії.